Добрий день, діти! Розглянемо з вами задачу з теми пропорційні величини. Ознайомимося з першою задачею. Турист за 7 годин пройшов 10,5 кілометрів. Скільки часу знадобиться туристу, щоб подолати відстань у 7,5 кілометрів, рухаючись тією ж самою швидкістю? Зверніть увагу, що тут робиться наголос на те, що швидкість у нас постійна величина. І так, запишемо коротку умову. За 7 годин пройшов 10,5 кілометрів, за х годин 7,5 кілометрів. Зверніть увагу на те, що я записала однакові величини одна під іншою, години під годинами, кілометри під кілометрами. В першій колонці мова йде про час, у другій про відстань. І нам треба для того, щоб скласти зараз пропорцію, нам треба вияснити, якими є величини час та відстань при постійній швидкості. Дивіться, чим більше часу я витрачу, тим більшу відстань я проїду. Слова більше, більше. І так, час та відстань – це прямо пропорційні величини. І так, час та відстань прямо пропорційні величини. Тобто, у скільки разів збільшиться одна величина, стільки ж разів збільшиться і інша. Дивіться, якщо я в першій колоночці знаходжу відношення з 7 до х, тоді і в другій колонці я знаходжу відношення 10,5 до 7,5. Згадаємо з вами, як знаходиться невідомий член пропорції.
У чисельнику буде стояти добуток 7 на 7,5, у знаменнику 10,5. Перейдемо з вами до натуральних чисел. Для цього і чисельник, і знаменник помножимо на 10. Спробуємо поділити 75 та 105 на 5. І ми можемо ще поділити 21 та 7 на 7. І 15 і 3 на 3. І у нас вийде 5 годин. І так, зверніть увагу на аналіз умови. По-перше, пишемо однакові величини одна під іншою, дивимося, яка величина у нас постійна, а потім дивимося на ті величини, які беруть участь в умові, і промовляємо, чим більше часу я витрачу, тим більшу відстань я проїду. Робимо висновок про те, які є величини прямо пропорційні чи обернено пропорційні, і за рахунок цього правильно складаємо пропорцію. Друга задача. Велосипедист за 5 годин подолав відстань зі швидкістю 13,5 км за годину. Скільки часу знадобиться велосипедисту, щоб подолати цю відстань зі швидкістю 10,8 км на годину? Дивіться, звертаємо увагу на те, що відстань у нас постійна величина, не змінюється. Тоді ми запишемо умову там, де будуть використовуватися години, тобто мова йде про час, та швидкість 13,5 км за годину. І скільки часу знадобиться, щоб подолати цю саму відстань зі швидкістю 10,8 км за годину. І так, тепер давайте проаналізуємо.
Час і швидкість. Якими є величинами? Якщо відстань у нас не зміниться, тоді при збільшенні швидкості я витрачу менше часу. Чим більше буде швидкість, тим менше часу я витрачу. Це обернено пропорційні величини. Тобто, якщо я буду знаходити відношення 5 до х, тоді в швидкості я буду знаходити відношення навпаки 10,8 до 13,5. Зверніть увагу, обернено пропорційні. Х дорівнює 5 помножити на 13,5 поділити на 10,8. Переходимо до натуральних чисел. Можемо спробувати скоротити 108 та 135. Дивіться, за ознаками подільності вони точно діляться на 9. 12 та 15. І тепер у нас вийде 12 та 15 ще на 3. Виходить 25 четвертих або 6,1 четверта, або 6,25 години. І так, дивіться, проаналізуємо. Швидкість у нас зменшилася, тоді кількість годин збільшилася. Розглянемо наступну задачу. 5 робітників за зміну можуть розфасувати 125 кілограмів свіжої риби. І так, 5 робітників 125 кілограмів. Яку масу риби вдасться розфасувати 7 робітникам? І так, дивіться, в першій колонці мова йде про кількість робітників, у другій про роботу. Працюють вони з однією тією самою інтенсивністю, тобто швидкість їх роботи однакова. Давайте тепер спробуємо промовити. Чим більше буде кількість робітників, тим більший обсяг роботи вони виконають. Більше робітників, більше обсяг роботи. Тоді кількість робітників і обсяг роботи це прямо пропорційні величини. Тоді складаємо пропорцію так, що будемо знаходити в однаковому напрямку відношення, як в першій, так і в другій колонці. 5 відноситься до 7, як 125 до х. 125 помножити на 7, це у нас буде в чисельнику, в знаменнику 5. Скорочуємо 5 та 125, це буде 21. 147 кілограмів вдасться розфасувати 7 робітникам. Ви бачите, задачі дуже схожі за умовою, тому треба тільки уважно спостерігати за тим, про які величини йде мова в цих задачах. І так, четверта задача. 5 робітників виконають деяке завдання за 6 годин. Скільки робітників знадобиться, щоб виконати це завдання, тобто обсяг не змінюється, за 3 години? І так, 5 робітників за 6 годин, х робітників за 3 години. Кількість робітників та час. Завдання одне те саме за обсягом. Давайте з вами спробуємо промовити. Чим більше буде робітників, тим менше часу вони витратять. І так, чим більше робітників, тим менше часу витратять. Тоді кількість робітників і час – це обернено пропорційні величини. І тоді ми будемо складати відношення по-різному в першій і в другій колонці. 5 відноситься до х, як 3 відноситься до 6. Зверніть увагу, верхня поділила на нижнє, а тут нижня поділила на верхнє. Х дорівнює у чисельнику 5 помножити на 6, у знаменнику 3, скорочуємо і бачимо, що нам треба 10 робітників для того, щоб виконати той самий об'єм, обсяг роботи за 3 години. Час зменшився, кількість робітників збільшилася. Діти, уважно, будь ласка, перегляньте виконання цих завдань, щоб розібратися з даною темою. Дякую вам за увагу. До зустрічі!